Да. Наших людей не привыкли, що должна стає така баба клава, такая у хустки і продавати молоко. ко сім років тому. Марина Грицик з мамою перебралися з Чернігова в село рябці, продали квартиру, залишили власне кафе, привезли з собою собак, котів, коней, яких прихистили в місті. Тому приїхали вдома там. У нас упали ворота від сильного ветра, якби думав, що не обжитий, і все, і чотири собаки у нас були. Вибіжі mm -hmm. собаки і пробіжали через чей-то огород. Ви mm -hmm. председателя села, тому що вони зламали три кабачка. Заплатили там за ті кабачки. господи, ради. Тепер 25-річна Марина пора п'ять зійних корів. Молоко переробляє на сири, йогурти, масло та інші продукти, які возять з чоловіком на базар. Когда там ми стоїмо, наприклад, на тому ж ринку торгуємо, і люди спрошуть: звідки це молоко? Я говорю з своїх коров, як це у вас можуть бути корови? І починаєш вот это. Ну, іноді вже просто молочиш, улыбаєшся, потому тому що не смусі кому ти що туди Ще є вісім теличок і безрогий бичок асланчик, і свині, десять на відгодівлі, чотири свиноматки, кнур та десять маленьких поросят. That uh was -huh. uh -huh. Коней зараз всього шість: двоє своїх і чотири у Марини з владом на догляді сімдесят шість курей. Щоб тримати хазяйство під контролем, Марина з чоловіком теж поселилися в ангарі, частину колишньої ферми купили. Ми ж знали, що в будь-якому випадку з животними має хтось знаходитися. Ми планували робити охоронну кімнату, щоб здесь був чоловік. Але, як оказалось, що у нас з найомними робочими дуже складно. Ми поміняли мабуть, п'ять чи 6 чоловік которые оказались не очень добросовестными. Один был не самый трезвый, второй был наркоман, третий спер у соседа магнитолу с комбайна, четвёртый так попривязывал коней, что они три дня стояли голодные на вытоптанной голой земле. И понимаете, как бы ходить и хавкать на всех. Ну, які ще тварини живуть у грициків? І чи орють їхні коні сільські вороди? Читайте у свіжому номері Вісника Ч. Вісник ще. А що ж ще?